Перейменування вулиць та провулків – це можливість повернути історичну справедливість і вшанувати видатних українців. Саме тому у Лозовій вулицю, яка раніше носила ім'я російського письменника Некрасова, перейменували на честь Павла Глазового, видатного українського гумориста, який залишив яскравий слід у вітчизняній літературі.
Для чого це потрібно? Для того, щоб відповідно саме налагодити отакі ось зв'язки між сучасним і минулим, між українцями різних областей, різних регіонів, для того, щоб саме відчувалася приналежність до власної культури української, для власного народу, до власної історії. Відповідно, саме вулицю Некрасова, російського письменника, перейменовано на вулицю Павла Глазового, українського гумориста. Його гуморески, його діяльність тісно пов'язана із історією, з культурою, з вихованням багатьох лозівчан, тому що він був саме заступником головного редактора знакового журналу «Перець», на якому виховувалося багато поколінь лозівчан, який продавався за Радянського Союзу саме в багатьох газетних кіосках Лозівщини по 30 копійок.
Павло Глазовий – український поет-гуморист, який своїми творами прославляв народну мудрість, дотепність і любов до рідного слова. Народився він у сільській родині, з дитинства захоплювався літературою, а його гуморески та усмішки стали невід'ємною частиною української культури.
Народився в 1922 році на Миколаївщині. Його родина зазнала так званого розкуркулення. В батька була забрані двоє коней, і там вийшла така історія, що ті, хто забрав коней, батько потім побачив, як з цими кіньми дуже жорстоко поводяться, він побив цих рейдерів, як би зараз сказали, йому довелося виїхати. Мама була донькою священика, і Павло Глазовий, він навчався в педучилищі, деякий час викладав в молодших класах, а потім був на фронті, саме захищав блокадний Ленінград, зазнав там опіку правого ока під час, коли там саме літак, який мав перевозити дітей, він саме зазнав катастрофи, і Павло Глазовий витягував дітей, отримав поранення, був нагороджений, і потім, повернувшись з фронту, він поступив в пединститут, познайомився із Остапом Вишнею, гумористом, який саме йому сприяв, побачив саме талант, обдарування. З часом Павло Глазовий переїжджає до Києва, працює там в редакціях різноманітних журналів і починає писати, як тоді називалося, усмішки, гуморески.
Гуморески або усмішки – це жанр української літератури, що поєднує дотепність, сатиру та народну мудрість. Павло Глазовий майстерно використовував ці форми, висміюючи недоліки суспільства, висвітлюючи проблеми української мови, культури та національної самосвідомості.
В умовах радянської цензури А саме Павло Глазовий цензурувався, замість, припустимо, заявлених 40 тисяч примірників, виходило 3 тисячі примірників його книг, державних нагород якихось не було. Відповідно, його намагалися тодішні чиновники не дуже сприяти. Але в народі Павло Глазовий був визнаний своїм, і саме виходили його книги, такі як, припустимо, «Сміхологія», байкографія там і так далі. Тобто ці усмішки, вони також викривали певні негативні явища тодішньої радянської дійсності, зокрема і це і ставлення керівництва до людей, часом таке грубе, зневажливе, формальне. Це і, припустімо, занепад свідомий від там культури, нав'язування російської мови там і так далі. Тобто він саме в своїх гуморесках піднімав такі ось гострі теми і був відомий багатьом. Він помер 2004 року, похований на Байковому кладовищі в Києві, тобто є вулиці, названі на його честь в інших містах. І саме Лозова також одна з вулиць нагадує ось про цього діяча української гумористичного жанру.
За словами історика, перейменування цієї вулиці – це не лише відмова від чужої культурної спадщини, а й вшанування українського слова, гумору та самобутності. Це ще один крок до усвідомлення власної історії та культурної ідентичності. Інша вулиця у Лозовій, яку в 23-му році перейменували, є вулиця на честь відомого українського гумориста Остапа Вишні, справжнє прізвище письменника Губенко.
Остап Вишня, цей факт був маловідомий, але він за часів перших визвольних змагань доби Української Народної Республіки теж був задіяний в українському русі. Потім, відповідно, за радянських часів він був ув'язнений, тому що саме гумор, гумористичне слово, воно багатьом можновладцям, в тому числі сталінським комуністичним, не подобалося, і він перебував саме в концтаборах. Після звільнення він, відповідно, з часом включається в літературний процес, саме їздить по Україні, теж читає свої гуморески, які ясно, що відображають час, обставини того часу. Але він сприяв саме і молоді творчій, і талановитій, тому ж самому Павлу Глазовому. Писав різні жанри, різні, скажімо так, тематика. І також Остап Вишня, знову ж таки, був відомий по всій Україні свого часу. От прийнято було рішення, відповідно, саме увічнити і постать оцього ось митця теж в лозівських вулицях. Слід сказати, що Остап Вишня, в принципі, якщо зараз читати, там багато прорадянських тем, абсолютно прорадянських тем, тому що різні письменники, різні митці вибирали різний шлях свого життя за часів радянського тоталітаризму. Хтось ішов прямо проти, припустимо, як той самий Василь Стус, а хтось намагався якось там через іносказання різноманітні і так далі доносити свою точку зору. Хтось, припустимо, зламався і писав те, що було там вигідне, там партія веде там і так далі, тобто якісь речі. Тобто кожен обирав свій шлях. І саме, якщо брати, припустимо, Павла Глазового, то батьки в нього були репресовані, а значить, також мати його першої дружини також була репресована. І Остап Вишня, зокрема, він посприяв тому, що Павла Глазового теж, відповідно, на нього не було тиску, тому що така біографія, там, де репресовані батьки, вона могла б перекрити абсолютно шлях на посаду там заступника головного редактора для видання книг і так далі.
Остап Вишня – один із найвідоміших українських сатириків ХХ століття. Попри переслідування радянською владою, арешт і роки, проведені в таборах, він не втратив свого таланту і після звільнення продовжив творчу діяльність. Ще однією вулицею, яка отримала нову назву, стала вулиця Люботинська.
Ну, дуже важливо саме налагоджувати такі ось горизонтальні зв'язки між різними місцевостями України, для того, щоб Закарпаття більше знало за Слобожанщину, там Запоріжжя, за Волинь і так далі. Тому що нас об'єднує відповідно спільне походження, спільна культура, звичай, мова, традиція і так далі. Тому дуже важливо знати. І ще давно от зародилася така традиція, припустимо, побратимства між різними містами, між різними населеними пунктами. І, зокрема, ось коли почалося перейменування, виявилося, що в Люботині є вулиця Лозівська. Є вулиця Лозівська, а саме містечко Люботин, воно теж, в принципі, досить цікаво. Це сотенне козацьке містечко, засноване саме на Слобожанщині українськими козаками. Там же є пам'ятки скіфського часу, зокрема, там є гарні пам'ятки саме часів уже 19 століття, припустимо, палац князів Святополк Мирських.
І там же, відповідно, в 1918 році відбувалися бої між українськими військами та російськими і проросійськими силами.
Окрім того, з Люботина походять відомі постаті – батько і син Кравченки, які зробили свій внесок в українську історію та культуру.
Микола Кравченко – це письменник, це один із фундаторів Азовського руху, з якого виросли славетні оці підрозділи, активний учасник Революції Гідності, саме який протистояв проросійським силам в Харкові, припустімо так, бій на Римарський, як називають, там саме захоплення проросійського клубу «Оплот», тобто саме Микола Кравченко був керівником ось таких ось на цих акціях. І також він доктор, кандидат історичних наук. Його батько відомий архітектор, саме місцевий. І з початком широкомасштабного вторгнення, ну і раніше, відповідно, Микола той самий воював іще з 14-го року, з широкомасштабного вторгнення батько і син пішли теж воювати, загинули. І також вулиця Люботинська, вона нагадує нам про те, що в різних населених пунктах Харківщини історія спільна, історія схожа, є багато чого, що нас об'єднує.
Як зазначає історик, ця назва не лише відображає історичний зв'язок між містами, а й нагадує нам, що Україна єдина. Важливо цікавитися не лише іншими країнами, а й пізнавати багату історію та культуру нашої держави, зокрема Харківщини та рідного краю.